Христос народився, друзі. Я буду читати з Луки, другий розділ, двадцять п'ятий, другий розділ з двадцять п'ятого вірша, але спочатку таке, знаєте, споглядання. Чи ви відчуваєте, можливо, сьогодні, можливо, можливо, в минулий рік, таке поніження, поніження благоговіння на Різдво, поніження благоговіння на пасхальні дні? Як це може відбуватися? Якщо вас вітають словами Різдвом, вас з Різдвом, це, я так розумію, це, це половина правди. Якщо вам говорять веселих свят, це взагалі ні про що. Тому сьогодні йде таке, знаєте, зменшення статусу, особливо таких важливих свят для кожної країни. І зараз, коли ми співали про Україну, для якої знов нагадується про Спасителя, це дуже важливо. Тому оця тема благоговіння дуже важлива. В якому стані я сьогодні перебуваю сам? Чи є в мене благоговіння, таке справжнє благоговіння, як у діток, да? Така радість. Тому спочатку я прочитаю оцей уривочок із Луки, другий розділ, двадцять п'ятий вірш і до тридцять другого. Був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Симеон, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богові віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Відомий текст, і є про що нам подумати і поговорити. Ми подивимось на три причини, чому ми маємо благоговійний настрій до Різдва Христового. А ми його маємо, правда? Особливо, коли у нас таке насичене служіння і такі, знаєте, потужні, слава Богу. Я колись прочитав вислів, що факт народження Бога на землі сприймається людьми трьома шляхами. Перший шлях – це цинічний шлях, другий – поблажливий або нейтральний, і третій – побожний, ну, можна сказати, благоговійний.
Цинізм – це відверте нехтування як духовними цінностями, так і законами моралі. Цинізм дивиться на духовні речі як на ті, що заважають жити в задоволення собі. І цинізм заперечує співчуття, жалість, сором і таке інше. І для циніків Різдво – це більше як комерція. І сезон Різдва – це можливість непогано заробити. Інша категорія людей – ті, хто сприймає Різдво нейтрально. Вони виявляють терпимість, сприймають Різдво як добру традицію, не приймають всерйоз народження Спасителя і просто подобається святкова атмосфера. Ми можемо це побачити, правда? Отакий настрій, дуже різний настрій. Але більшість людей, і ми з вами, приймаємо Різдво з благоговінням. Благоговіння – це такий духовний трепет, який виникає від того, що Бог явив себе людям. Про що ми читаємо в Євангелії? Що все творіння – це справа Його рук. Це глибока пошана до Його об'явлень, які записані в Слові Божому. Благоговіти перед Богом – це визнавати свою залежність від Нього і дякувати Йому за все. Саме наше життя з вами – це благодать і милість Божа. І ось благочестивий Симеон, про якого ми прочитали, він переживає момент такого найбільшого благоговіння, коли він бере в руки немовля Христа, коли його довго очікував, і в світ прийшов Месія. І він каже, бо бачили очі мої спасіння твоє. І ось перша причина благоговіти перед Богом – це бачити і усвідомити факт своєї особистої зустрічі з Господом. Колись вона відбулася, правда? Вона відбулася. У когось на Різдво, у когось просто на, на площі на якоїсь, де була евангелізація. Я пам'ятаю свою зустріч з Богом, коли я прийшов до помісної церкви, почув проповідь, і Господь торкнувся мого серця. Я маю визнати, що колись без Бога я шукав, сидів в темряві, як написано тут, да, народ був в темряві і побачив світло. І милість Божа була в тому, що зробила мене чутливим, щоб побачити в Ісусі Христі надію спасіння. Це щось відбулося. Я її відчув, я її побачив, я її десь дійсно відчув через слово, подібно до Симеона. Колись перша проповідь, яку я чув, ви чули, молитва віруючих за мене, за вас, молитва наших батьків, моєї мами, вашої мами, або дідуся, бабуся, дія Духа Святого – це все слугує нашому спасінню. І це дійсно справжнє диво, яке може тільки статися в житті людини. Клайв Льюіс – відома людина у християнському світі. Він назвав Різдво Ісуса Христа центральним дивом серед усіх чудес і знамен. І він сказав, що всі інші чудеса, що колись, коли-небудь відбувалися, є результатом цього дива. Під дивом ми розуміємо те, що виходить за рамки природних явищ. І справжнім дивом є те, що Біблія називає народження згори, духовне народження. І це відбувається завдяки тому, що людина благоговіє перед народженим Божим Сином. Напередодні Різдва ми всі, знаєте, маємо такі почуття радості, очікування чудес. І в глибині душі кожному хочеться вірити, вірити, що страх, хвороба, біль, смерть колись закінчаться. Ми цього очікуємо. Навіть скептики приходять до висновку, що докази достовірності народження Ісуса Христа потрібно шукати в серцях віруючих людей, а не в наукових дослідженнях. У Віфлеємі зберіглася до сьогоднішнього дня церква, вона так і називається Церква Різдва Христового. Вона була побудована в триста двадцятому році першого століття, це ті часи, коли практично жив Ісус Христос, апостоли. І з того часу богослужіння там практично не прекращалося. Тому дійсно серця віруючих людей, прочан, пілігримів, місіонерів – це найкращий доказ того, що Бог перебуває у віках. І як сказав пророк Малахія, для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди. Багато хто дочекався цього сонця правди, цього світла, цієї зірки люди побачили. Друга причина благоговійно ставитися до Різдва полягає в тому, що Бог приготував спасіння для усіх народів, не тільки для нас з вами. Ісус Христос приніс надію для всіх, і Він доступний усім, хто подібно до Симеона, благоговійно шанує Бога, знаходячи в ньому порятунок і розраду. Давид написав в дев'яносто сьомому псалмі, другий вірш, написано: «Спасіння своє Господь виявив, перед очима народів відкрив свою правду». Але в чому ця правда?
Як побачить цю правду, Давид також говорить в багатьох своїх псалмах, дев'яносто шостий псалом, шостий вірш, «Небо розповідає про правду Його, і бачать славу Його всі народи». У посланні до римлян в першому розділі написано, правда Божа з'являється в Євангелії. З віри в віру, як написано, і праведний житиме вірою. Тому що те, що можна знати про Бога, явно для людей, бо їм Бог відкрив. Що Бог відкрив людям? Все, що нас оточує, все Бог відкрив. Небо, про яке Давид сказав. Тому що Боже Слово є досконалим, написано, воно зміцнює душу, воно недосвідченого умудряє, правда Божа міститься в повеліннях Господніх, бо вони серце звеселяють, написано. Правда Божа знаходиться в заповідях Його, тому що очі просвітлюють. Правда Божа в страху Господньому, який навіки стоїть, і вона відкривається в судах Господніх, які є істина і всі правдиві. Це вісімнадцятий псалом з восьмого вірша. На жаль, в цьому світі цей цинізм, байдужість до Різдва Христа ще матиме місце на землі. Але настане день, коли всі народи прийдуть і поклоняться перед Богом, як говорить книга Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, з четвертого вірша. Молитва Мойсея. «Хто тебе, Господи, не побоїться, та імення Твого не прославить, бо один ти святий, бо народи всі прийдуть да вклоняться перед тобою, бо з'явилися суди твої». Біди і нещастя, які трапляються сьогодні на землі. Це Божі сигнали. І ще один шанс для примирення людини з Богом. І Бог допускає ці трагедії, Він допускає катаклізми, Він допускає епідемії для того, щоб показати незахищеність людини. Відомий пастор Джон Пайпер в дев'ятнадцятому році написав книгу про коронавірус. Вона називається «Коронавірус і Христос». Я колись її вже згадував. Але він пояснює цю тему. Він, він пише, катастрофами, хворобами Бог милостиво закликає людей до каяття, щоб вони знайшли спасіння, поки ще є час. Ісус Христос, розказуючи про вежу Силоамську, яка впала і побила людей, перевів увагу з мертвих на живих. І говорить, не будемо говорити про мертвих, поговоримо про вас. Для вас найголовніше – це не їхній гріх і чому вони загинули, а ваш гріх і чому ви досі ще живі.
Якщо не покаєтеся, там написано в Луки, всі також загинете. І далі Пайпер каже, я впевнений, що спалах коронавірусу – це Боже послання світу через цю хворобу. Бог закликає світ до покаяння, поки ще є час. Хіба тільки коронавірус? Багато хвороб на світі. Це нагадування дійсно людині, що вона повністю залежна від Бога. Як би вона не намагалася бути здоровою, сильною, красивою, багатою, Бог ставить свої межі. Ісус Христос звертається до всіх в відомому тексті Матфія, одинадцятий розділ, і говорить: «Прийдіть до мене усі, струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Пророк Ісая, говорячи про людей, до яких він теж, Бог нахиляється, шукає їх, щоб спасти всіх людей, він говорить в шістдесят п'ятому розділі першим віршем слова Господа: «Я прихилявся до тих, що мене не знали. Я знайдений тими, що мене не шукали. Я казав, ось я, до народу, що іменням моїм не був званий». І Бог дивовижним чином об'єднує всі народи якраз за допомогою нашого Господа Ісуса Христа в одне тіло, церкву. Написано в посланні до Галат: бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Але, на жаль, не всі сьогодні сприймають звістку про Різдво Ісуса Христа. Саме з благоговінням. І апостол Павло пише у другому Коринтян, четвертий розділ. Коли ж Євангеліє закрите, то закрите для тих, хто гине. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він є образ Божий. Це ще раз показує, що багато людей байдужі до Різдва Христового. Один пастор вірно підмітив, що помісна церква змагається зі світом у залученні людей. І він далі говорить, і поки люди тягнуться до задоволень, тягнуться до марнославства, світ завжди буде більш привабливим місцем, де можна провести недільний ранок, ніж наша церква. Так інколи відбувається теж. Не хочеться йти в благоговінні в церкву, тому що недільний ранок, можливо, єдиний день, коли я можу розслабитися.
Тому важко пояснити комусь, що пожадливість тілесна, це із Івана два, шістнадцять, пожадливість очам і пиха життєва – це не від Отця, а від світу цього. Все, що в світі, вона, воно руйнує, і Бог нагадує через Писання про це. Проте ми радіємо з того, що спасіння відкрите перед обличчям усіх народів. Бог бажає, щоб всі прийшли до пізнання істини. І третя причина благоговійно ставитися до Різдва Ісуса Христа. Сьогодні ми вже чули пріоритети для церкви, роздумуючи про Ізраїль. Це дійсно слава Ізраїля. Бог прийшов для свого народу, але вони знов не побачили, вони знов не почули. Але Ізраїль є обраний Богом народ. Не ми це робили, Бог обирав цей народ. Бог дав цьому народу повне знання про себе в Старому Заповіті, починаючи з десяти заповідей і закінчуючи повним об'явленням про себе в Писанні. І через єврейську жінку в світ прийшов наш Господь, Ісус Христос, Месія. У Міхея написано: «Ти, Віфлеєме, Єфрати, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних». Мойсей нагадував Ізраїлю в повторенні закону от ті слова. Бо хто інший такий великий народ, що мав би богів таких, як близьких, як Господь, Бог наш, кожного разу, як ми кличемо до нього. І хто інший такий великий народ, що має постанови і закони такі справедливі, як увесь той закон, що я даю перед вами сьогодні? Ні у кого нема таких законів. Тільки у Ізраїля. Слово спасіння було, було дано іудеям. Воно було ввірене їм, і інші народи почули його від них. В діяннях, книгі Діянь написано: «Мужі, браття, діти роду Авраамова, і ті, хто боїться Бога між вами, вам послано слово цього спасіння». Тобто ви маєте нести, як місіонери, це слово. <clears throat> І наше відношення, друзі, до вибраного народу має бути біблійним. Не почуття, а саме біблійним. Біблія пояснює в посланні до римлян, що Бог дав їм духа засипання, тобто євреям, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули, аж до сьогоднішнього дня. Це одна сторона нашого розуміння про Ізраїль. Але не для того, щоб споткнулись вони та упали, як написано. Зовсім ні, апостол Павло каже. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у, у, у них. Все пов'язано.
Невіруючих євреїв апостол Павло називає галузками. Це ми з вами, галузки, які від, вони відломилися, а поган називає диким оливним деревом, яке прищепилося між них. Тобто ми прищепилися до галузки. І попередження для язичника написано не вихвалятися перед галузками. Бо коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. І вони відломилися, тобто євреї, невірством своїм, а ти тримаєшся вірою, не величайся, але бійся. І далі він говорить, бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були високої думки про себе. Ізраїль залишатиметься частково запеклим, доки не війде повнота язичників. Поки не наповниться церква язичників. Таким чином, весь Ізраїль, написано, спасеться. Як написано, прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. Ось таке відношення, друзі, у нас має бути до Ізраїля. У Псалмі сто двадцять один ми знаходимо слова Давида. «Миру бажайте для Єрусалиму. Нехай будуть безпечні, хто любить тебе». По-перше, друзі, ми сьогодні маємо вагомі причини відчувати своє благоговіння перед Різдвом Ісуса Христа в тому, як написано в одному із послань Івана п'ять двадцять написано: «Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб пізнати Бога істинного і бути в істинному Сині Його, Ісусі Христі. І це є істинний Бог і життя вічне». Тобто, ще раз, наше особисте спасіння напряму залежало від Різдва, Різдва Христового. І по-друге, Різдво стало благословенням не тільки для нас, а й для багатьох. Воно приготовлено перед лицем всіх народів, щоб бути світлом для просвіти всіх людей. І по-третє, Різдво стало благословенням і світлом не тільки для нашого спасіння всіх язичників, а й для слави народу Ізраїля, де Христос буде владикою і якого походження спочатку від днів вічних. І останнє. В цьому тексті є деякі такі важливі моменти. У благоговінні Симеона можна помітити його ставлення до смерті.
Нині відпускаєш раба Твого за словом Твоїм з миром. Тобто людина дочекалася свого справжнього стану, побачила Бога, відчула, дочекалася, і вона зараз сміливо може сказати, що вона готова перейти в мир іной. І великим благословенням є те, щоб, ідучи життя, отримати Боже прощення і спасіння. І великою утіхою є смерть людини, коли вона помирає як раб Божий. Великою утіхою є смерть людини, коли вона помирає як раб Божий. Коли вона помирає в мирі з Богом, у мирі з власним сумлінням, з повним розумінням того, що смерть – це всього лише перехід. Коли віруюча людина очікує потрапити до Царства Небесного по той бік смерті і вважає це найкращим надбанням, як написано у апостола Павла Філіппінцям, Філіппійців, бо для мене життя Христос і смерть надбання. Брати і сестри, слава Богу, що ми зустрічаємо сьогодні Різдво у благоговінні. І наші молитви хай будуть спрямовані з подякою на наше особисте спасіння, як прохання за спасіння багатьох, і щоб весь Ізраїль також пережив свій час благоговіння і сказав так само, як сказав тут Симеон, бо бачили очі наші спасіння Твоє. Я не знаю, чи відчуваєте ви сьогодні отакий самий стан благоговіння, як Симеон. І взагалі, чи дякуємо ми, і ви дякуєте за своє особисте спасіння. Я знаю, що ми всі молимося за спасіння інших, наших близьких людей, наших дітей, наших внуків. І Бог це, це благословляє. Тому, коли Христос народився, це дійсно справжня, справжня відповідь цьому світу, справжнього християнина, коли ми говоримо ці слова, а не просто говоримо веселих свят. Хай Господь нас в цьому поблагословить. І ми славімо Його, і прославляємо Його, і далі будемо Його славити своїм співом і своїм життям. Амінь. Давайте ми помолимося.